Суд над Тищенком проходить у Дніпрі. Народному депутату мають переобрати запобіжний захід в справі про незаконне затримання ветерана. Адже попередній запобіжний закінчився більше місяця тому. Цілодобовий домашній арешт сплив двадцять третього грудня, втім його не змогли продовжити вчасно, оскільки нардеп не підключався по відеозв'язку. А коли суддя наказала доставити його примусово, Тищенко опинився в лікарні. Після того ще кілька разів не з'являвся на засідання, зате встиг побувати у Верховній Раді. Нагадаю, що бійка, через яку судиться нардеп, сталася в червні ще минулого року. А екс-військовий Дмитро Мазоха гуляв в середмісті Дніпра з маленькою дитиною, коли чоловіки в балаклавах і камуфляжі напали на нього і почали утримувати, позбавляючи свободи. Загалом згодом в пабліках з'явилася інформація, що до цього нібито причетна охорона Тищенка. А пізніше на кадрах засвітився і сам народний депутат. В цій справі Тищенку висунули підозру, а двадцять п'ятого червня відправили під цілодобовий домашній арешт.